Давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще у важливий для вас день. Один, два, три.
О, щось таке, як не то озеро, не то болото. Скорше озеро.
Ви там знаходитесь в озері чи що?
Ні, ні, на березі.
На березі? Угу.
Дивлюся просто.
Ви там чоловік чи жінка?
Щось не можу сказати. Щось дуже малого росту. Можливо, тварина.
Угу. А подивіться на свої лапи, які ви.
Можливо, пес.
Пес. А якого кольору?
Чорний з такими білими вкрапленнями, такими, якимись дивними, такими. Ну, не є суцільно чорне, щось таке.
Угу. А ви чиїсь пес, чи ви якийсь дворовий, лісовий? Десь живете? А де ви їжу берете?
Скоріше я не пес, а щось таке з хвостом велике, таке щось. Навіть не знаю, що це таке.
А який це рік?
сто сімдесятий чи що, чи тисяча сімсот, я не можу точно сказати.
Угу. Ви є нічийний, так? Ви сам по собі.
Так, це тварина дика, дика тварина, не може бути чиїсь.
Дика тварина. Угу. Цікаво.